Вітаю усіх! А в мене тут завершений комплектик із шоколадного мережива. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що замовила чорне мереживо, а воно при розпаковці виявилося коричневого або шоколадного кольору. І так, отже ж, так як не вийшло мені з чорним, я його замовляла для майбутніх замовлень, аби чорний був у мене в запасі. І так сталося, що і не гадалося. Тепер я шию із цього мережива для себе комплектик, аби подивитися, як він буде виглядати у готовому виробі. Зараз у мене йде процес виготовлення чашечки. І, звісно ж, тут я захотіла зробити новий вид чашки, трошки задекорувати її мереживцем з переходом на бретельку. Да, дуже мені подобався завжди цей фасон бюстиків, тому я вирішила, а чому б і самій не спробувати такий зшити. Тож, довго не думаючи, я розмоделювала цей хвостичок і, звісно, як бачите, укріплюю всі фестончики, звісно ж, резиночкою, аби воно подалі не розтягувалося в мене, а подовше носилося. Ну, а потім я, звісно ж, корсетною сіткою укріплюю усі передні частинки стану, щоб також носилося довше. Завжди зачищаю і звіряюсь, чи все рівненько. Зачищаю, звісно ж, від того, щоб нічого ніде не торчало. Прикріплюю станову резиночку до нижнього краю поясу. Ну і далі все як, як треба. Ось уже й тунельна стрічечка вже стає на місце. І дивіться, все, всі резиночки в мене чорного кольору. Бо ж справді я ж не розраховувала на те, що в мене буде коричневе мереживо, тому і резиночки в тон я не замовила. Але як підоснова чорна дуже, принаймні, непогано. І не зовсім, я б сказала, шкодить, а навіть підкреслює це мереживце, що може не радувати. Отже, вже йде в мене виготовлення нарешті тої ж самої бретельки. Тепер можу роздивитися вже її у напівготовому вигляді, як то вона буде виглядати. І мені дуже навіть подобається такий варіант. Рада, що спробувала. І далі всі закріплюючі роботи. Це, наприклад, закріплення бретельки на спинці таким методом без кілечка. Мені подобається, тому що і на кілечці можна зекономити, і, звісно ж, зробити дуже акуратненько, щоб ніде нічого не муляло. Бо регулятори в мене спереду. Мені чомусь завжди подобалось більше спереду регулятор, ніж ззаду. Хоча вважається, що так, коли ззаду, то акуратніше, але для мене більше ем, По удобству, коли спереду, тому що я сама можу відрегулювати під час носіння бретельки. Якщо ззаду, то, звісно ж, без якої допомоги не можу. Отже, насправді чорні резиночки та застібка придали гарної основи комплекту. Колір шоколаду дуже проявив себе у готовому виробі, він став яскравіший, ніж був просто у шматку мережива. Тож я задоволена, в принципі, результатом. І фасон бюстгальтеру мені дуже подобається. Трусики в мене теж повністю мережеві, з такою гарною попкою бразиліана. Коричневий колір ніколи б не подумала, але так сталося, як не гадалось.